Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку – письмова нумерація чисел в межах 10. Дії з іменованими числами. Розв'язування задач. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 56. Один рядочок. Виконай арифметичні дії. 40 додати 40 буде 80. 80 відняти 70 буде 10. 10 додати 60 буде, правильно, 70. 70 відняти 20. 50. 50 відняти 30. 20. 20 відняти 20 буде 0. Давай з тобою зараз з'ясуємо, які ж числа сховалися за квітками. 48 додати невідоме число буде 49. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 49 відняти 8 буде 1. 64 відняти невідоме число буде 63. 64 віднімаємо 63 буде 1. 80 відняти невідоме число буде 70. Нам треба 80 відняти 70 буде 10. 50 додати невідоме число буде 70. Нам треба від суми відняти відомий доданок. 70 мінус 50 буде 20. Невідоме число додати 4 буде 76. Треба нам що зробити? Від суми відняти відомий доданок. 76 відняти 4 буде 72. Невідоме число відняти 3 буде 51. В такому випадку треба до різниці додати від'ємник і буде 54. Ви впоралися. Будь ласка, якщо ти вже дописав, давай з тобою прочитаємо вирази та обчислимо їх. 17 відняти 3 буде 14. 7 додати 10 – 17. 20 додати 5 – 25. 5 додати 14 – 19. 20 додати 7. Звичайно, буде 27. 98 відняти 88. Буде 10. 45 відняти 20. Буде 25. 100 відняти 75 буде 25. Молодці! Ви впоралися.
Давай з тобою спробуємо полічити від 90 до 100. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. В наступному завданні нам треба розкласти на розрядні доданки числа. Давай подивимося. Наприклад, 45 ми розкладаємо на 40 та 5. Число 17 розкладемо на 10 та 7. Число 83 розкладемо на 80 плюс 3. Наступні спроби виконати самостійно, а ми тільки перевіримо. 97 – це 90 плюс 7. 84 – це 80 плюс 4. 66 – це 60 плюс 6. І 99 – це 90 плюс 9. Порахувати десятками від 10 до сотні. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Пригадай, скільки в одному метрі сантиметрів. В одному метрі вміщається 100 сантиметрів. В одному метрі вміщається 10 дециметрів. А скільки ж сантиметрів в одному дециметрі? Звичайно, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Подумай, як можна записати кожну довжину в дециметрах та сантиметрах. Пам'ятаємо, коли є тільки сантиметри, ми можемо з вами робити запис таким чином. 57 сантиметрів дорівнює 5 дециметрів 7 сантиметрів. 32 сантиметри – це 3 дециметри та 2 сантиметри. 85 – це 8 дециметрів та 5 сантиметрів. 93 сантиметри – це 9 дециметрів та 3 сантиметри. І 12 сантиметрів, звичайно, це 1 дециметр та 2 сантиметри. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Поглянь, скільки сантиметрів міститься у 2 дециметрах. В 2 дециметрах вміщається 20 сантиметрів. А у 9? В 9 дециметрах 90 сантиметрів. А у 10 дециметрах, звичайно, тут 100 сантиметрів.
А в одному метрі 100 сантиметрів. Правильно. Давайте поглянемо та скажемо, скільки ж кубиків на кожному малюнку. Ми бачимо кожен стовпчик. В одному стовпчику 10 кубиків. Тобто 6 десятків та 9 одиниць – це число 69. А на другому малюнку ми з вами бачимо, що є в нас число 100. 69 менше, ніж 100. Спробуй зараз обчислити вирази. Самостійно, я думаю, ти впораєшся з цим. 3 додати 4 буде 7. 30 додати 40 – 70. 5 додати 3 – 8. 15 додати 3 – 18. 13 відняти 3 буде 10. А 13 відняти 10, звичайно, мої розумнички, буде 3. 40 додати 5 буде 45. А 45 відняти 5 – 40. 70 додати 7 буде 77. А 77 відняти 70 – тільки 7. Молодці. Давайте виконаємо задачу. У Тимофія 9 іграшкових автомобілів. Із них 6 автомобілів стоять у гаражі, а решта у коробках. Скільки автомобілів у коробках? Всього було скільки іграшкових автомобілів? 9. 6 в гаражі. Як знайти решту? Треба від 9 відняти 6 і буде 3 автомобілі. Отже, у коробках знаходиться 3 автомобілі. Спробуйте прочитати задачу і визначте, яка зі схем відповідає їй. Тато купив 6 кілограмів овочів. Із них було 4 кілограми цибулі, решта – буряки. Скільки кілограмів буряків купив тато? Що треба зробити в цій задачі? Правильно, дізнатися буряки. Тобто нам підходить схема під номером 2, де нам відома цибуля і відомо, скільки було овочів. Отже, щоб вирішити цю задачу, нам треба з вами від 6 відняти 4, і ми отримаємо 2 кілограми буряків. Домашнє завдання. Виконай номер 61 та 62. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще.
Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!